Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео все про розсаду. Чому саме сьогодні? Бо на прикладі своєї розсади, коли вона в мене є, я хочу показати, <clears throat> як саме вже за років 7 вирощування розсади, мені здається, в цьому році я знайшла найкращі варіанти, що потрібно розсаді. Такі відео загальне я не зустрічала на просторах інтернету, можливо, вони є, мені не попадалися. Було там чим піддобрить, те, се, як посіять, а загальне таке. Тому за ці роки я там трошки того знала, там трошки того знала. І в цьому році в мене якось вже зложилася картинка. І на прикладі своєї розсади я хочу показати 6 самих найголовних принципів гарної розсади. От, щоб уже на слідуючий рік, хто захоче вирощувати, або хтось щось не знав, вже буде це відео. З чого ми починаємо? Ми починаємо завжди з посіву. Тому, якщо немає підсвітки, ми сіємо завжди все трошки пізніше. Це обов'язково. Друге, що? Це земля. І це дуже важливо, надважливо. Хто має фінанси, той купить завжди, є земля для розсади, але є вона і дешева, яка складається практично з торфу. Зараз я покажу, як він виглядає. Він такий розсипчатий і коричневий, і такий він, ну видно, і він такий легкий. Тут багато коріння, багато всяких залишків, ось таких, воно навіть видно. І я згадала, що я купляла цей універсальний ґрунт, і він у мене був такий, це кислий торф. Те, що не любить розсада. Ось, кислий торф деякі полюбляють рослини, але не розсада. Тому велике значення має земля. І в цьому році, я вважаю, земля в мене зроблена дуже-дуже, як сказати, якісна. Тому що, по-перше, вона розсипчата. По-друге, вона поживна. Тут компост. Компост змішаний трошечки з моєю землею, трошечки з покупною землею, трошечки пісочка і обов'язково попіл. Тому цей рік, я вважаю, у мене земля дуже-дуже якісна. А це другий такий елемент для гарної розсади. Третій. Температура. Якщо в хаті не вистачає вам температури, і для деяких рослин це дуже надважливо, перці, баклажани і деякі тяжко пророщувані квіти треба проростити. Або ж в равликах я пророщувала перці, і вже вони були такими, ось, наприклад, як оцей базилік в равлику, і я саджала в стаканчики одразу такі 100-грамові. От. Або туго схожі квіти, в мене є відео про ехінацею, закріплю в першому прикріпленому коментарі, теж я пророщувала в равлику. Або ж на ватних дисках, як я пророщувала баклажани в баночках на батареї. Тому інші квіти сходили мене при моїй температурі, де в мене градусів 19, 20, 21, отак. Ось. І ще б деякі тугосхожі рослини, от ліатріс мені можна було попробувати все ж таки зробити такі, ну, там насіння більш таке мілке, але все одно зробити такі невисокі ці самокрутки, чи, як кажуть, равлики, як такі невеличкі, і поставити маленький стаканчик. І трошки щось в мене не вийшло, два рази сіяла фізостегію, там крупне насіння можна було теж зробити в равлик. Ось так. Четверте. Посадка. Це і тара. Сіяти все найкраще в маленькі тари, тому що земля буде, <clears throat> як вам сказати, коріння погано розвиватися, і земля буде волога, і це загрожує нам чорною ніжкою. Всі говорять, що прозорі стакани – це погано для коріння. Я так не рахую. По прикладу, от, наприклад, я бачу, коли наросло коріння, я вже бачу, коли перевалити. Для мене це дуже-дуже зручно. Починаю я саджати, наприклад, ну, дивлячись, що, в касети. Наприклад, ось квіти я сіяла. Ось такі невеличкі в мене, бачите, контейнер. Тут у мене гвоздичка трав'янка і цинерарія. Ось. Гвоздичку трав'янку не треба пікірувати, ну, це ось так буде робитися, просто ложечкою або більшою ложечкою. І просто переварюю трошечки більший об'єм. І все. Якщо, ну, придеться, можливо, і не придеться. А от цинерарію придеться розсадити, але я буду робити трошки пізніше. І теж в невелику тару. Треба купити ще 50-грамові стаканчики, бо 100-грамові стаканчики іноді це завелика тара для деяких рослинок. От. Ось на прикладі базиліку я вам покажу. Ось самий маленький базилік у мене в стаканчиках менших. Трошечки більший базилік, у мене вже трошки більша тара.
А вже самий великий базилік, в таких 350 грам стаканчики сметана. От. І перчики. Ось. Де маленькі, вони в мене ще в таких 100-грамових стаканчиках. Ось. А вже великі я перевалила ось в таку тару. Великі стакани. Ось такі, бачите? От, помідорчик ось, ось перчик. Ну, у мене багато розсади, просто я так все вже на столі сложила, щоб вам показати сам. І перевалка, вона не порушає, так скажемо, корінь. Перевалка. І вони тоді, бачите, такі крепенькі. Всі роки я робила одразу ці малюсінькі росточки, ці великі стаканчики, вони там страждали, замокали. Ось. Вони не були такі крепенькі і гарненькі. Тому навіть якщо обов'язково ще коли я перевалюю, я обов'язково зверху присипаю сухою земелькою, щоб не було чорної ніжки. От, або ж в кого є на це гроші, це по карману, то можна вермикулітом зверху, і вермикуліт, там є якісь поживні речовини. От. І навіть пікіруючи, також я беру невеликі такі тари і такі міленькі рослинки, ось це Вероніка, я пікірую по декілька штучок, щоб це було, як вам сказати, гарненькі кущики. І також потім ложечку я достану з комом землі і пересажу, якщо треба, більшу тару, а можливо вже в відкритий ґрунт. А деякі такі рослини, як мак, вони взагалі не люблять пересадку. Тому я також старалась по декілька штучок, і це будуть гарні кущики. І також невелику тару, вони не люблять заливу. Тара надважлива також. Ось. Потім, п'яте, полив, вода. Вода повинна бути не жорсткою, не з крану. А вже якщо з крану, то ми її відстоюємо. Я завжди, в мене налиті банки, я відстоюю. Поливаю як я? Я беру шпринцівку і поливаю, ніколи біля рослинки я не поливаю. Я поливаю завжди отак навкруги. І все. Все. Тут в мене лишається завжди практично сухо. От, ну, буває ні, тому що коли, ну, тако, коли я буває прорихлюю, то земелька так змішується. Але я ось поливаю завжди так. Або ж з такого невеличкого чайничка, також отак навкруги я поливаю, отак, у мене маленький чайничок. Ну, зачастіше шпринцівкою, тому що якщо квіточки ось оці такі маленькі, От. То тут легше всього ж шпринцівочкою навкруги пролити. От. І обов'язково, я ж кажу, коли ми тільки перевалили ці всі квіточки, пролили, засипали сухою земелькою, ми ніколи не виставляємо на сонці декілька днів, вони обов'язково повинні постояти. У нас вся розсада в тіні. Потім ми тільки виставляємо на сонце. До речі, <laughs> і посіяла я ще, в мене ось один огірочок є вже. От. І по мірі тоді ми поливаємо, по мірі підсушення земельки. Ми це дивимось, контролюємо, ми бачимо. Ось. Тому я люблю прозорі стакани, тому що навіть так отут підсушиться земля, і ти думаєш, о, уже треба поливати. А тут ще навіть все мокре, і воно видно, що воно мокре. Тому я люблю прозорі стакани. От. І шосте, підживлення. В цьому році я також це роблю. По-перше, мені підживкою вже слугує компост, який я додала в розсаду для землі. Добре, далі. Обробила я всю свою розсаду, ось розбавленим. Це відео набрало мало переглядів. Я вже замітила, <laughs> як не зробиш таку якусь, як то скажемо, таку назву, прям таку, щоб зачепила. А людям не цікаво, ти зразу вказав і все. Наприклад, моє зелене добриво, я написала зелене добриво, як зробити, в мене нема тисячі переглядів. А як написали, Боже, вас буде там буять, рости, все, розсада, там більше 100 тисяч переглядів, 10 хвилин розказують, що попало, і в кінці показують <laughs> зелене добриво. Ну, я замітила, що в нас люди дуже ведуться на ці такі назви. Топ, топ, 10 рослин. Для когось з вас вони топ, а для когось вони не топ. Ось, <laughs> тому це настільки індивідуально, когось город мокрий, когось город сухий. І писати, наприклад, топ класних рослин для вашого городу. Ні, треба казати топ-5 моїх любимих там, і для мого городу, і вказати, який у вас ґрунт. Я так вважаю, що це чесно. Тому, коли я обробляла свої гортензії, про хелат заліза, я залишу відео у першому закріпленому коментарі. Я пройшла всю свою розсаду, вона була така бліда, а тепер вона набрала колір. І сьогодні я знову пройдуся нею. Ось. Обов'язково по перчикам. Подивлюся, що у мене тут. Ось у мене, до речі, дуже-дуже мак такий видно. Ну, я потім пройдуся і подивлюся. Ось. Це перше в мене таке було по листочку. Ну, не відразу, коли пересадила, а через декілька днів. Друге.
У мене таке є добриво, кожен бере собі добриво універсальне, таке воно жидке. Просто вам прочитаю, для чого це добриво. Це комплексне мінеральне біодобриво. Його основу становлять органічні, біологічні активні компоненти природного походження. Добриво містить сполуки, стимулює активне ґрунтоутворення, відновлюючись ґрунту, сприяє розвитку потужної кореневої системи і листкової поверхні кроні, покращує проростання насіння, збільшує врожайність. Тому це добриво дуже підходить до моєї розсади. І ось сьогодні я буду піддобрювати. Тут всього лиш оце такий ковпачок на 2 літра води. Сьогодні я розведу і підживлення якраз проводжу, земля трошечки всюди в мене вона волога, але не перезволожена. Тому якраз саме піддобрювати в цей час добре. І тепер я трошки покажу вам всю, я рахую оце все 6 головних принципів гарної розсади. Можливо, в коментарях хтось щось іще доповнить, і це буде дуже добре, тому що це мої спостереження. А ваші спостереження теж хочеться почитати і, можливо, ще щось поліпшити. Тому ще покажу вам коротесенько свою розсаду. Ну, цю розсаду, що на столі, ви вже в мене побачили. Ось. Виглядає непогано. До речі, я начеренкувала ось гортензії, хочу вам показати, там іще відерце є. Але ця виглядає, наче саме краще бомшел. Ось земля, і зверху я підсипала вермикуліт, чи що там, щось забула, як воно правильно називається. Ось мої квіти. Потім алісум, лобелія моя. Так вони поки тут і є. Тут ще в мене на пророщені майори. Ось мої перчики. Тут у міні-теплички рослинки, які ще, я надіюсь, проростуть. Не буду відкривати, воно така запотівша. Тут у мене ліатріс, фізостегія, там щось проростає, я не знаю, чи там квіти, чи там яке зілля. І деякі квіточки, які я тільки пересадила, і їм потрібна ще така тепличні умови. Ось мої вже перевалені перчики, два ящичка. Ось ви бачите, розсада не потягнута. Вона займала вже 100-грамовий стаканчик, вона невелика, але вона не потягнута. І дивіться, які гарні, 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 гарні листочки на ній. І тут у мене також помідорчики. Ось, і тут оцей, так скажемо, збірна солянка. Ехінацейки ось.
Два баклажанчика в мене всього лиш лишилось, бо це була касета взагалі баклажани. Я не знаю, кому дрилася, не закрив двері, прийшла моя кішечка і вляглася. Ой, три баклажанчика. І вона втоптала всі, я вирішила не сіяти. Це гвоздичка периста. І сюди я підсіяла, ще не було. Трохи касета сталася ось мангольд, його часто розсадою розмножують мангольд. І ось салатик оцей головчатий. От, підсіяла. А потім тепличку перенесу. Рахую, розсада у мене цього року вдалася. І якось так, я ж кажу, ще оброблю я ще раз хелатином заліза сьогодні, бо вона недостатньо така зелененька. І як ми вже подивитесь відео і почитаєте в описі, що це дуже корисне підживлення. І підживлення буде в мене сьогодні універсальне. Ось таке сьогоднішнє моє відео. Дякую всім за увагу. Надіюсь, що воно комусь буде в допомогу. Ось, і до зустрічі в наступному відео.